Я хочу сказати простими словами.
Про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину.
Якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє.
Ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
В моїй Україні ніхто не воює.
Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди.
Запрошують в гості, і я до них їду.
Сусіди самі в нас часто бувають.
Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі.
Щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу.
Отримують і надають допомогу.
І молодь моя не п'є і не курить.
Займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата.
А хлопці щиро вміють кохати. Навчаються жити, читають книжки.
Горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів.
І море, і сонце, Дніпро териконом.
Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна, люблю її. Крапка.
З Днем Незалежності, Україно!